Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після тижневої перерви лунають нові вибухи в Москві, як і тиждень тому. Нова атака на Рубльовку. Щойно пролунала серія потужних вибухів в елітному районі Москви. Окупанти елітного містечка знову мусили бігти. Атака неідентифікованих дронів камікадзе по Підмосков'ю у районі Рубльово-Успенського шосе викликало потужну паніку. Це вже шоста атака дронів за останні 3 місяці по цих місцях. Рубльовка і є місцем концентрації кремлівської еліти, і спершу мова йде саме про офіційні державні резиденції, включно з двома резиденціями президента РФ. Далі санаторії та пансіонати вищого ешелону рашистів, включно з відомими свого часу на весь Радянський Союз санаторієм Барвиха. А якщо брати саме житлові будинки, то саме у цьому районі, відповідно до даних російського опозиційного видання «Проєкт Медіа», проживає, і це лише топ-рівень: міністр оборони РФ Сергій Шойгу, очільник Росгвардії Віктор Золотов, заступники міністра оборони РФ Олексій Криворучко та Руслан Цаліков, прем'єр-міністр РФ Міхаїл Мішустін, міністр фінансів Антон Силуанов. Це лише офіційно за документами на право власності, без урахування можливих збігів, коли мова йде про тезок, а також власності, оформленої на інших членів сім'ї. А якщо брати всіх ВІП-персон, наближених до Кремля, то мапа виглядає наступним чином. Зрештою, все одно залишається питання, чи є резиденції військових злочинців законною ціллю. І відповідь безумовно так. Наприклад, сили міжнародної коаліції під час операції проти режиму Каддафі завдавали удари по його резиденціях неодноразово. Аналогічні удари завдавались по маєтках Саддама Хусейна та його еліти під час обох операцій проти цього диктатора. Удари Збройних сил Ізраїлю по будинках терористів взагалі є сталою практикою. Таким чином, навряд легальність ударів по можливим місцям перебування військових злочинців та їх поплічників взагалі може бути під питанням. Інша справа, звісно, у результативності. Зрештою, мова йде лише про дрони камікадзе. Але те, що вони не уразили, наприклад, маєток Шойгу, виключно провина самої РФ. Зокрема, офіційно Міноборони РФ заявило, що до атаки 2 жовтня було залучено лише 58 дронів, 25 з яких були знищені ЗРКГ «Панцирь С», а ще 3 через дії російського РЕБ. Відхилились від цілей через втрату керування, про решту чомусь мовчать. Удари по об'єктах ворога у Російській Федерації завдають росіяни, які знаходяться на території своєї ж країни, говорить радник Залужного. Вони знаходяться на території Росії, мережа достатньо активна та ефективна, ми самі це бачимо. І Курську область бачимо, і Білгородську область бачимо. Постійно збільшується кількість ефективних дій і щодо військових об'єктів, і щодо критичних об'єктів, сказав він. Радник також натякнув, що кількість подібних інцидентів на території РФ лише збільшуватиметься. Росія повинна усвідомити, що це двостороння гра, цей рік для неї вже суттєво відрізняється від минулого, додав радник Залужного. Останніми місяцями на території РФ побільшало вибухів і пожеж, вони все частіше стаються на військових об'єктах, аеродромах чи у портах. У російському Курську в ніч проти 17 січня прогриміли потужні вибухи. Росіяни вже заявили про атаку дронів і роботу протиповітряної оборони. На світанку 16 січня російському Курську знову прогриміли вибухи. У російському Курську 16 січня двічі за день сталася атака безпілотників.
Український безпілотник уранці атакував будівлю Федеральної служби безпеки ФСБ у Курську. Другий дрон влучив у нафтопереробний завод поблизу місцевого аеродрому. Другий вибух у Курську пролунав через кілька годин після першого. Влада міста заявила, що інформація про ще один збитий безпілотник нібито не відповідає дійсності. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.